Друзі, всім привіт! Сезон полуниці відкритий. Відомо, що усі ми полюбляємо вживати цю смачну ягоду просто так. Але якщо вам раптом закортить поласувати чимось цікавеньким, то ось найпростіший рецепт десерту із полуниці. Він один із моїх улюблених. Готується буквально за 3 хвилинки. Для приготування нам знадобиться, власне кажучи, сама полуниця, сир кисломолочний, шоколад і м'ята для прикраси. Збивати цю смакоту будемо у ось такому мірному стакані звичайним погружним блендером. Наливаємо в стакан закваску, кефір, ряжанку, що ви наразі купили. У мене закваска. Чистимо від хвостиків полуницю і також додаємо до склянки. Важливо не захопитись і залишити дві гарненькі полунички для прикрасу нашого десерту. Далі закладаю у склянку сир кисломолочний. Беріть такої жирності, яка вам смакує найбільше. Щоб зробити десертик більш солодким, додаю 2 чайні ложки меду. Можна, в принципі, регулювати до вашого смаку. І далі все просто. Збиваю всі ІНГРЕДІЄНТИ погружним блендером. Густину десерту можна регулювати кількістю доданого сиру. Якщо ви хочете, щоб він у вас був більш густий, такий сирковий, додайте трішки більше сиру. А хто полюбляє текстуру йогурту, покладіть сиру трішки менше. Мені подобається цей десерт ось такої густини. Презентую його в своїй улюбленій креманочці. Прикрашаю натертим шоколадом і тими полуничками, які ми відклали спочатку. Розрізаю полунички на четвертинки і ось так викладаю поверх сиркового десерту. Тут ви можете проявити свою фантазію як завгодно. Я полюбляю, коли полунички у десерті багато. І зверху акцент декілька листочків свіжої м'яти. Вона додасть десерту прохолоди. Десерт готовий. Друзі, я обожнюю смакувати таким десертом у полуничний період. Вживаю його або на перекус, або як доповнення сніданку.
Спробуйте приготувати такий десертик і поділитися в коментарях вашими враженнями. На сьогодні все. З вами була я, Таня Скрипник. До зустрічі у наступних відео.